Пропоную вам, малята, створити зайчика з казки Івана Франко «Зайчик і їжак».
Для роботи нам знадобиться пластилін білого та чорного кольору, стека, дошка. Розрізаємо пластилін навпіл. Одну частину залишаємо, другу ділимо навпіл. Потім одну частину ще раз розрізаємо навпіл. Одну маленьку частину білого пластиліну ділимо на 4 частини. З великої частини пластиліну скочуємо коловими рухами овоїд. Це тулуб нашого зайчика. З чотирьох маленьких частин скочуємо 4 стовпчика однакового розміру. Лапки зайчика. З середньої частини пластиліну також скочуємо овоїд. Це голова зайчика. Останній шматок ділимо на 3 частини. Скочуємо 2 стовпчика та кульку, вушка та хвіст. Вушка сплющуємо та кріпимо до верхньої частини голови. З'єднуємо всі деталі, гарно примазуючи. Від чорного пластиліну відщіпуємо маленький шматочок, скочуємо та робимо очі та носик. Ось такий зайчик вийшов у мене. А який вийде у вас?